Скрябін на Сумщині. В Охтирці місцеві активісти малюють портрет музиканта просто неба на стіні покинутого кінотеатру. Таких графіті в місті вже близько десятка. Бачила, як створюється новий шедевр, і Юлія Настенко.
Да, мы, в принципе, у нас нет такого, таких принципов.
Інженер за освітою, художник в душі. Ігор прикрашає своє рідне місто власними малюнками на стінах. Такі графіті в Охтирці можна зустріти мало не на кожному кроці. Цього разу, каже, вирішили здивувати містян незвичною задумкою.
Ну, я не знаю, то есть я не задаю. Когда подбирали эскиз, оно тоже все случайно вот пришло в голову, что было бы круто нарисовать тут Кузьму, потому что это за последнее время стал таким символом Украины, то есть много людей выросло на его музыке.
У команді Ігоря близько десяти учасників. Усі створюють прекрасне за власною ініціативою.
Я, в принципе, рисую на стенке контур рисунка, а все остальные закрашивают места, которые надо забить одним тоном. Подходят даже маленькие дети, лет пять-шесть, то есть в любом случае, если это им интересно, значит, мы не зря это делаем, я думаю.
Напарники хлопця розповідають, аби знайти кошти хоча б на матеріали для малювання, довелося поборотися.
Мы выиграли небольшой грант, и они нас учат, обучают полностью, как проводить какие-то мероприятия и как бы заниматься развитием города. Выиграли еще один грант на сцену. Здесь будет стоять сцена из поддонов небольшая, вот, где молодежь может брать, э, как бы так сказать, возможности выступать. Ну, когда им интересно и когда им хочется.
Крім того, по секрету поділилися, влітку в місті з'явиться ще три нових малюнки, а от портрет планують завершити вже цього тижня.
Якщо все сіре і кольору бракує, тоді біда. Хіба що намалюєш?
Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини С Т С.